Скасування посвідки на тимчасове та постійне проживання в Україні – одна з найпоширеніших проблем, з якою стикаються іноземці. Вітаю! Мене звати Тетяна Петрик, я адвокат і керівник практики міграційного права юридичної компанії «Приходько та партнери». Тож у цьому відео я вам розповім, за що можуть анулювати посвідку іноземцю, чи можна оскаржити анулювання посвідки і примусовий виїзд, до чого варто бути готовим. Поїхали! Посвідка на тимчасове проживання – це один із основних документів, який дозволяє іноземцю легально перебувати на території України протягом визначеного строку. Однак слід пам'ятати, що таке право може бути достроково припинено, якщо виникають підстави для скасування такої посвідки. Підстави для скасування посвідки на постійне проживання чітко передбачені законодавством та включають в себе першочергове скасування дозволу на імміграцію, документу, який надає іноземцю право на постійне проживання в Україні, та самої посвідки на постійне проживання, тобто фізичного підтвердження цього права у іноземця у вигляді пластикової ай ді-карти. Обидва документи взаємопов'язані, без дозволу не буде посвідки. Коли може бути скасована посвідка на тимчасове проживання? Основні причини скасування посвідки на тимчасове проживання передбачені законодавством і включають в себе порушення законодавства України, наприклад, вчинення адміністративних або кримінальних правопорушень, втрата підстав для перебування. Якщо, наприклад, іноземець отримав посвідку на підставі працевлаштування, а трудовий договір розірвано, надання неправдивих відомостей під час оформлення документів, порушення умов перебування, зокрема, якщо іноземець залишив територію України на тривалий час, наприклад, більше, ніж сто вісімдесят днів сумарно протягом року без поважної причини. Загроза національній безпеці, якщо є відповідна інформація від Служби безпеки України або інших органів. Тепер, що стосується скасування дозволу та посвідки на постійне проживання. Це можливо у таких випадках. Іноземець вчинив злочин або серйозне адміністративне правопорушення на території України. Встановлено, що документи були отримані на підставі неправдивих або підроблених даних. Втрата підстав для імміграції, наприклад, у разі розірвання шлюбу, який був підставою для дозволу, і якщо він був фіктивним. Створення загрози національній безпеці України, громадському порядку, здоров'ю населення. Як дізнатися про скасування посвідки? Органи Д М С письмово інформують іноземця про рішення щодо скасування дозволу на імміграцію та посвідки. У повідомленні вказують підстави такого рішення, а також строк, у який іноземець має залишити територію України, зазвичай це сім днів. Якщо іноземець не отримав такого рішення, його можна отримати шляхом направлення адвокатського запиту. Рішення про відмову у видачі тимчасової або постійної посвідки можна оскаржити в адміністративному порядку, подавши скаргу до вищого органу Д М С або звернувшись до суду у межах шести місяців з моменту, коли стало відомо про скасування посвідки.
У разі, якщо оскарження не дало результату, іноземець зобов'язаний покинути Україну у встановлений термін, щоб уникнути примусового повернення. Скасування посвідки – це не кінець можливостей, а серйозне попередження. Щоб уникнути неприємностей, важливо дотримуватись умов легального перебування та вчасно реагувати на зміни. У разі сумнівів краще звернутися до адвоката з міграційного права. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Буду вдячна за лайк та підписку. Якщо залишились питання, мій номер на екрані та в описі під відео.